Вітаю! Я Анастасія Сєркова, психолог клініки VITACENTER, і сьогодні хочу вас познайомити з такими питаннями, чому люди звертаються на консультацію до психолога, а також чого слід очікувати від цього спілкування. Найкращим індикатором буде ваш емоційний стан. Якщо вас турбують нав'язливі думки, які впливають в подальшому на ваші емоції, ви не можете самостійно з ними впоратися. Якщо у вас є конфліктні ситуації на роботі або в родині, з партнером, з дитиною, це вже привід звернутися на консультацію. Як відбувається консультація у психолога? Консультація буває первинна, це коли ви вперше приходите до спеціаліста і розказуєте про свою проблему. Головне не соромитись і не боятися, і розказати спеціалісту так, як є. Немає чітких правил, як це треба робити або не треба робити. Фахівець з вами разом, він допоможе, підкаже, пояснить. Первинна консультація – це завжди виявлення запиту, розробка подальшого алгоритму роботи та перші рекомендації. Повторна консультація відбувається згідно запиту та розробленого алгоритму. Ми застосовуємо різні техніки психологічні. Це може бути арт-терапія, когнітивно-поведінкова терапія. За потребою також можуть використовуватися різні діагностичні методи, тести, анкети, опитувальники. В середньому консультація триває близько п'ятдесяти хвилин. Робота з психологом допоможе вам впоратись з депресією, з апатією, з тривогою, з панічними атаками. Не ставайте заручником зовнішніх обставин, а будьте господарем власного життя. Навіть якщо ми не можемо змінити деякі обставини, ми можемо змінити свої реакції і ставлення до них. Буду рада вам в цьому допомогти.